Всім привіт! І сьогодні я покажу, як робити райдугу. Перше правило. Треба зажати м'яч між ногами. От тут ми маємо п'яткою зажати, а тут маємо зайняти напівп'яткою, напівщекою. Ну ви вже, напевно, на своїх телефонах, телевізорах чи планшетах зажали своїм м'ячом. Ну ви вже зажали, далі кажете, ну що робити, у мене ніяк не виходить. Далі треба отак. Цією ногою м'яч отак вверх. Тренуємося це робити. Ну, ви вже тренувалися десь 15 хвилин, поклали відео на паузу. Далі. Нам треба, як ми отак зробили цією ногою, отут у нас є ця п'ятка, і ми маємо п'яткою кинути. І як це все виглядає на ділі? І деякі люди можуть сказати: та понятно, ти вже повчився півгодини. Я скажу: ні, я не вмів, але я навчився. І це були довгі попитки. Так само не відчайтесь, робіть попитки, і скоро ви зможете на футбольному полі всіх дражнити своїм фінтом. Па-па, ви були на каналі A Football Is. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, кладіть коментарі, кладіть дзвіночок, щоб ви перші бачили відео. Всім па-па!